Інформаційні підсумки середи двадцять сьомого серпня до вашої уваги. Вітаю! Сьогодні розкажемо про такі події. Хто вмирає в боротьбі, в серцях живе навіки. Виставку світлин родин полеглих героїв презентували сьогодні у Хмельницькому. За високі спортивні досягнення у міській раді нагородили драгонботівців та вихованців Д Ю С Ш «Авангард». Арт-терапія для зняття тривожності. Діти вимушених переселенців виготовляли камінчики антистрес. Хто вмирає в боротьбі, в серцях живе навіки. Виставку світлин родин полеглих в російсько-українській війні героїв презентували сьогодні у середмісті Хмельницького. До неї увійшли більше чотирьох сотень знімків. Ініціювали створення виставки представники управління з питань ветеранської політики Хмельницької О Д А та Державного архіву Хмельницької області.
Ніна Купельська – мати героя. Денис Купельський родом із села Немичинці Гвардійської громади. Працював інспектором у виправній колонії. Планував одружитись із коханою. Але у травні дві тисячі двадцять четвертого року на Харківщині життя героя забрав ворожий дрон.
Мали вертатися з передової. І каже, все буде добре. І тут нам приносять звістку, що його нема. У мене батько був воєнний. І він каже, ти знаєш, якби дід Володька каже, якби він радувався, що я воєнний. Каже, мамо, що я за воєнний, що я стою з автоматом і не захищаю. Мені треба йти туди.
Світлина із портретом героя та його коханої увійшли до виставки «Хто вмирає в боротьбі, в серцях живе навіки». Її створили за ініціативи Управління з питань ветеранської політики Хмельницької О Д А та Державного архіву Хмельницької області. Загалом до виставки увійшли більше чотирьох сотень знімків, на яких рідні полеглих героїв тримають їхні портрети, військову форму чи прапори бригад, де служили захисники.
Ми зібрались тут, на Майдані Незалежності, аби вшанувати пам'ять наших полеглих героїв і підтримати родини, які залишились без сина, батька, чоловіка, брата, друга. Сьогоднішня фотовиставка – це місце вдячності.
Важко усвідомлювати, які тяжкі втрати поніс наш багатостраждальний народ у цій страшній війні. Може, так сталося випадково, але кожний другий портрет, до якого я підійшов, портрет хмельничанин. Той, кого знав, в кого був на прощанні, в кого був на вечорі пам'яті, чи був на відкритті меморіальної дошки, чи перейменовували вулицю в його честь, чи називали школу.
Любов Василівна стоїть біля портрета свого сина Олега Хоманця. Тут на полотні фото героя тримають його дружина та донька. Захисник родом із села Доброгорща Гвардійської тергромади. Працював токарем та слюсарем. У лавах Збройних сил України з дві тисячі двадцять четвертого року.
Йому не дали повістки, нічого. Він сам добровольно пішов, щоб стати на облік. двадцять п'ятого серпня рік був ще, як він загинув. Доброзичливий, слухав всіх людей. Такої дитини, як в мене, в світі нема.
Максим Гузун обороняв Україну від ворога з дві тисячі чотирнадцятого року на Донеччині та Луганщині. Він родом із Чернігівської області і з родиною проживав у Хмельницькому.
Дуже добрий. Він мене брав на ручки, він мене любив, цілував.
Хороший чоловік, люблячий батько, який любив свою доньку, який дуже був щасливий і радий, що в нього народилася Софія. Але так склалося, що він помер, який було три з половиною місяці.
Надалі світлини зберігатимуть у Державному архіві Хмельницької області. Ірина Муляр, Ярослав Єфремов. Новини міста.
Акцію «Квіти зів'януть, донат врятує» третій рік поспіль оголошують представники громадської організації «Захист об'єднання волонтерів». Учнів та батьків закликають не витрачати кошти на букети, а натомість задонатити до скриньок, які стоятимуть на території навчальних закладів першого вересня. Минулоріч завдяки цій ініціативі вдалося зібрати близько півмільйона гривень та закрити запити чотирнадцяти підрозділів зе ес у. Цього року, говорять волонтери, сподіваються зібрати більшу суму, аби закупити необхідне обладнання для військових.
першого вересня ми закликаємо усіх небайдужих, ті, хто хочуть долучитися до такої важливої ініціативи, знайти оту можливість задонатити в наші скриньки для того, щоб ми змогли закривати запити наших військових. Тому що, на жаль, з кожним днем, з кожним роком все складніше і складніше. Ми розуміємо, чому збирати донати. В першу чергу ми дякуємо тим людям, які розуміють цю важливість, всім учнівським колективам. Це формує, перш за все, відповідальність, свідомість. Ми тільки оголосили цю акцію, але з моменту інформаційного запиту ми вже побачили, що більше вже десяти навчальних закладів вже сказали, що готові, але я думаю, що ми не менше зберемо донатів, як це було минулий і позаминулий рік, і зможемо підтримати наші Збройні Сили України. Якщо у порівнянні з попередніми роками це були Теж запити і на медицину, і на еф пі ві-дрони, на генератори, то сьогодні ми так само продовжуємо ці традиції, але стараємося закупити такі пристрої, засоби захисту, засоби комунікації для того, щоб це забезпечувало, ну, роботу цілого підрозділу.
Хмельничани у складі збірної України з драгонботу посіли четверте місце на сімнадцятому чемпіонаті світу з веслування на човнах «Дракон». Відбувалися змагання з чотирнадцятого до двадцятого липня у німецькому місті Бранденбург. На міжнародній арені нашу область представили двадцять два спортсмени. Сьогодні четверо із них отримали грамоти та подарунки від Хмельницького міського голови. Також за високі спортивні результати на всеукраїнських змаганнях отримали відзнаки й вихованці відділення стрільби кульової Д Ю С Ш «Авангард» та їхні тренери. Поспілкувалася із спортсменами наша Ірина Кондратюк.
Одна золота, дві срібні та одна бронзова медалі. З такими результатами додому повернулася тринадцятирічна хмельничанка Владислава Мацієвич з сімнадцятого чемпіонату світу з веслування на човнах «Дракон». Дівчина каже, для неї це були перші змагання такого рівня, адже займається цим видом спорту лише рік.
Очікувалось те, що навіть менше буде, але як змогли на таких великих змаганнях, дуже переживала. Було важко, але справились.
Відбувались змагання з чотирнадцятого до двадцятого липня у німецькому місті Бранденбург. Загалом на міжнародній арені нашу область представили двадцять два спортсмени, а збірна України посіла четверте місце на чемпіонаті.
Хмельницька область також привезла досить багато медалей, ну, в місто і по області. Так як у нас вид спорту командний, але залік йде індивідуальний, то у нас приїхало дев'яносто три медалі. Я був як відповідальний тренер збірної України за категорією Ю шістнадцять. У мене було сорок чотири дитини під крилом, можна так сказати. І ми вже з ними там розбирали там моменти по гонкам, по дистанціям. У нас цей вид спорту розвивається з дві тисячі сімнадцятого року в місті Хмельницькому. І з кожним роком він все більше і більше набирає обертів.
За ці досягнення сьогодні четверо хмельницьких драгонботівців отримали грамоти та подарунки від Хмельницького міського голови.
Ми підтримуємо наших веслувальників вже багато років поспіль. Ну і, звичайно, що сьогодні мали приємну зустріч вже за наслідками їхніх виступів на чемпіонаті світу, відзначили їх подарунками, обговорили проблематику, яку ми можемо опрацювати для того, щоб цей вид спорту розвивався далі, і ми мали ще більше чемпіонів, ще більше призерів. Ну, але найголовніше, робили його масовішим для того, щоб залучати до нього якомога більшу кількість дітей, ну і, власне, нашої молоді.
Також за високі спортивні результати на всеукраїнських змаганнях отримали відзнаки і вихованці відділення стрільби кульової Д Ю С Ш «Авангард» та їхні тренери. Зокрема, одна із них – шістнадцятирічна Анна Андрійчук. У березні цього року вона виконала норматив майстра спорту на чемпіонаті у Львові, виступаючи у складі збірної Хмельницької області та в дуеті з Віктором Банькіним.
Займаюся кульовою стрільбою понад два роки. Потрібно себе заспокоювати, мати дуже впевнений характер і бути направленим на ціль.
В Хмельницькому цей вид спорту доволі таки розвинутий. Щороку, коли ми визначаємо стипендіатів і тренерів, і спортсменів з кульової стрільби, ми завжди, скажімо так, вони завжди стають стипендіатами, бо показують дуже хороші результати. Це наслідки системної роботи, це не одноразові успіхи. Кульова стрільба – це насправді, скажімо так, не тільки спорт, а це дуже важлива соціальна історія. Я вважаю, що кожен українець має вміти стріляти, користуватися зброєю. Для того, щоб ця робота була якіснішою і для тренерів, і для спортсменів, подарували сьогодні частину спеціального обладнання, це і зброя, це і спеціальні костюми і для тренувань, і для участі в змаганнях. Тому впевнені, що наші успіхи, успіхи наших спортсменів ставатимуть тільки кращими.
Ірина Кондратюк, Марія Шевчук. Новини міста.
Четвертий автопробіг на підтримку військовополонених та зниклих безвісти героїв влаштують у Хмельницькому. Відбудеться захід у неділю тридцять першого серпня. Місце збору – майданчик поблизу розважального центру «Дитяче горище». Збір машин об одинадцятій, а стартуватиме колона о дванадцятій. Для участі потрібно зареєструватися, заповнивши Google форму. Посилання на неї розміщене на сторінках у соцмережах громадської організації «Терниста дорога», а також у коментарях під цим матеріалом на нашій сторінці у Facebook.
Автопробіг проїде через усе місто і завершиться, як зазвичай, на площі біля адміністрації. Долучитися можуть всі охочі. Є попередня реєстрація автівок, тобто якщо ви їдете своєю автівкою, то необхідно попередньо зареєструватися. Якщо ж у вас немає свого автомобіля, але ви хочете долучитися, тоді приходьте. Зазвичай є вільні місця в машинах. Думаю, що всі охочі поїдуть, потрібно лише бажання. Коли їдеш величезною колоною автівок, громадськість на це звертає увагу, тому що це не просто якась певна кількість людей, як зазвичай відбуваються в нас акції, і ми стоїмо просто в центрі, проходять одні й ті самі люди і бачать одні й ті самі люди. Автопробіг охоплює фактично майже все місто. Це досить потужно, досить гучно, тому це привертає увагу. Люди виходять з автівок, зупиняються, виходять з будинків, люди прикладають руку до серця, виходять з прапорами, і ти розумієш, що ти не один в цій проблемі, і тобі є з ким розділити цей біль, цей тягар, і боротьба триває, тому ми мусимо докладати максимум зусиль.
Камінчики антистрес виготовляли діти вимушених переселенців. Майстер-клас влаштували волонтери громадської організації В П О України. Арт-терапевтичні заняття використовують для зняття тривожності, що особливо актуально під час війни. Більше розкаже Дар'я Курнос.
Анна Єговець – вимушена переселенка з Донеччини. У Хмельницькому живе майже три роки. Тут відвідує осередок громадської організації В П О України. Взяла участь у майстер-класі зі створення камінчиків антистресів.
Мені тут дуже подобається. Е, Майстер-клас мені більше всього сподобався з муляне, коли ми плели браслети. Сьогодні я створювала котика. Треба його отак от терти, і він знімає стрес. Під час тривог і коли переживаю.
Такий антистрес виготовив і Тимур Байдуга з Донеччини. Хлопець також часто відвідує громадську організацію. Каже, під час занять відчуває себе спокійно та творчо.
Сьогодні ми створювали камушки такі, що е, типу, як антистрес, що коли їх треш пальцем, вони заспокаюють, ну, і знімають стрес.
Загалом участь у цій майстерці взяло близько тридцяти дітей вимушених переселенців із різних областей України. Вікових обмежень не було.
Ми створюємо камінчики. Вони створюються із фарфору або з глини, потім діти її розфарбовують самостійно вже під свій колір, а потім ми їх підсушимо, і вони мають гладку або шершаву поверхню. І коли дитина нервується, вона може трогати цей камінчик і таким чином через тактильні, через тілесні техніки заспокоюватися і долати свою тривожність або там травматизм якийсь, або стрес.
Подібні майстер-класи у громадській організації влаштовують часто. Волонтери кажуть, здебільшого арт-терапевтичні.
Вони проходять двічі, можуть бути там тричі на тиждень, вони всі безкоштовні, всі на різну тематику. Займаємося з дітками різних категорій, тобто в нас немає там Маріуполь чи гірська громада. Ми приймаємо діток всіх В П О, які знаходяться на Хмельниччині.
Участь у подібних заходах можуть взяти усі охочі за попередньою реєстрацією. Волонтери анонсують їх на своїх сторінках у соцмережах. Дар'я Курнос, Марія Шевчук. Новини міста.
Це всі новини на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Разом неодмінно переможемо. Слава Україні!